Доброго дня! Вас вітає Луч. Пропонуємо оптом брендове взуття від UGG. Зараз ми будемо дивитись з вами лот номер 51. Він дуже-дуже класний. Зверніть на нього увагу, тому що я скажу надалі чому. Так, по-перше, є ексклюзивні моделі. Ось ця модель є тільки в декількох лотах. Водовідштовхуюча поверхня. Високий такий. Далі, платформа йде модель міні. Зараз дуже популярна. Ця модель набирає зараз популярності. Йде дуже цікавий рекламний ролик саме по цій моделі на офіційній сторінці в Instagram. Ця модель силікони. Ну, якраз на нашу погоду, бо в нас сніг, дощ, слякоть без кінця. Міні в чорному кольорі. Ця модель також водовідштовхуюча йде пропитка. Рожеві. Ексклюзив. Ця модель, ну, дуже тепла, до мінус 30. Банти, вони в кожному лоті є. В'язані, ну, то фешн. На шнурках класична моделька і сірі. А тепер поїхали до таких до центрових моделей, на яких, ну, ви зможете дуже такий класний бізнес зробити. Це тасмани. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, тут також хутро. Макасини на платформі, як у Джей Ло. І такі варіанти. І останній блок показую, це відкритий носочок. 10 пар в лоті. Цей блок дешевший, він коштує 28 євро за пару. А цей блок по 33 євро за пару. Отже, ми з вами подивились лот номер 33. Ой, sorry, ми подивились лот номер 51. Він класний. Він дуже класний. Луч рекомендує. На зв'язку.